Пахне виборами, то наша наступна композиція буде присвячена партії, Радикальній партії України, а також новому закону про заборону пропаганди гомосексуалізму. Вона називається, ця композиція, "Ляшко". Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи й злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там що хочеш роби. Можеш просто в сесійній залі курити свої гриби. Насправді доля українського політика невдячна й тяжка. Скільки треба вибухати хенесі, винюхати порошка. Не дивно, що в політиці виживають лише монстри типу міністра Цушка або підараси типу позафракційного депутата Ляшка. Умови роботи депутатів невтішні й сумні. Їх примушують голосувати в будні та вихідні. Тому замість займатися економікою, ліквідовувати заборгованості по зарплатні, вони краще знову де-небудь поб'ються з приводу якої-небудь хуйні. Депутат без недоторканності, наче птиця без крил. Доки ти вимахуєшся перед виборцями, хтось уже пхає твій багажник тротил. Країна має серйозний бюджет, вона як вітрильник із тисячі вітрил. Але спробуй розділити усе це бабло всього на пів тисячі рил. Патріотизм для політика – це алюміній та антрацит. Національні інтереси політика – підсісти на російський халявний транзит. Знають усі православні, усі правовірні, останній хасид. Кожен політик працює лише на себе, тому що він в принципі паразит.